Перед гостями та мешканцями міста виступили вихованці закладів культури та мистецтв Мукачева. Діти не можуть допомогти матеріально, тому вирішили підтримати військових, влаштувавши концерт. Своїми виступами закликали всіх дорослих долучитися до цієї акції і зібрати пожертви для тих, хто захищає нашу країну.
Стиль, звичайно, патріотичний, адже наші дітки сьогодні через свої вміння, через те, що вони навчилися у своїх мистецьких закладах, хочуть, як то кажуть, дати людям такий невеличкий поштовх для того, щоб ті мали більше співчуття до тих людей, які зараз, яким зараз не солодко, які зараз на сході, а в частності це наші військовослужбовці.
Від маленького серця до великого миру. Під таким гаслом пройшов концерт. Представили більше двадцяти номерів.
Я думаю, що сьогоднішній день це дуже добре, що є, тому що ми такі часи, тяжкі часи живемо зараз, і треба нам маленько полегшити нашу життя.
Учасники дарували радість глядачам та отримували і самі задоволення. Діти показали, що вони справжні українці. У своїх піснях та віршах дякували землі, на якій живуть. Концерт був благодійний. Кожен небайдужий міг кинути гроші до скриньки на допомогу військових, які зараз знаходяться в зоні АТО.